Зараз буду готуватися до упаковування. Завтра у моєї подруги день народження. У мене вже є готовий подарунок, я все забрала, все, що повинно було бути. І я вам покажу, що я замовила. Дівчині буде 21 рік. Це капець. <laughs> Ну, капець в тому плані, що дуже швидко летить час. І так, перший подарунок, насправді це було як доповнення. Тобто ми з моїм другом скинулись на подарунок, і ми думали, що їй можна таке подарувати, оскільки дуже важко з вибором і дуже багато всього. Хочеться щось таке унікальне, цікаве. Ми дуже зараз активно граємо у гру Cluedo. Можливо, хтось знає. І ми вирішили подарувати оце. Cluedo – це настільна гра. Насправді ми досить довго говорили про те, як було б прикольно зіграти вживу в таку гру. Це міні-версія. Думаю, для початку буде прикольно, щоб пограти, зрозуміти, як воно. Це як доповнення. Наступний слот. Отака от гарнюнька коробочка з б'юті-косметикою. Ну, тут не косметика, тут більше для тіла, типу для ванни, скраби, масла, шампунь, maybe. Тут багато всього, я вже не пам'ятаю конкретно, що там. Мені дарували такий бокс, я була дуже задоволена продукцією. Я сподіваюся, все підійде теж. Також на балконі зараз квіти. Це завтра я вже подарую. Я це хочу все скласти в пакет. Just for you. Історія. Точно, я забула. Все, у мене все готово, типу подаруночки, все. Але в пакетик цей не сильно поміщається все. Я можу тільки накрити грою, ну, отак от. Але я не хотіла б, щоб гра світилася. Ну, типу, що це за гра? Мені треба був подарунковий папір. Я виходжу в свій ТРЦ, який біля дому. Я йду в Сільпо, там нема, зайшла ще один магазин, там нема, зайшла ще один, немає, немає. Я вже на виході вирішила зайти в Сінсей. Ну так, просто попитати свою удачу насправді. Я заходжу, щось нічого не знайшла, і вже я виходжу, і я бачу там такий великий стенд новорічний, і плюс дуже багато цих подарункових.
Паперів. Я взяла, значить, одну таку з сердечками. Вона коштувала 39 гривень. А от за... Ай. І одна така за 69. По суті, вони однакові. Ну, в плані по кількості тут паперу вони однакові. Чого різниця? Ціні різна, то таке. Тож я зараз буду упаковувати це чудо. Я сподіваюсь, все вийде. Також є листівочка, яку ми підпишемо. Підпишу я, але це буде від нас з другом. Так, почнемо. Я думаю, під пакет і під квіти підійде оцей колір. Ух, нарешті. Виглядає як книжечка. І от тепер можна складати подарунок. Отак от. Отак от це буде. І листівка. Зараз я буду тоді підписувати листівку, щоб завтра це не робити в попихах і придумувати щось. <laughs> Тож, да, поки у мене є ця енергія, я нею скористуюся. Завтра я вже покажу повністю, як буде виглядати подарунок.
Я вже, в принципі, зібрана. Я переодяглася всього лише 2 рази. Це перемога. Я наверх накину піджак. А давайте я вам покажу свій лук. Так, таке от плаття. Тут <laughs> носочки, але я вдягну такі боти, які просто мені дуже сильно натирають. Але з цим буде класно і не буде видно, і я не замерзну. Ще такий прикольний кулончик, мені подобається. А ось тут у нас, значить, подарунок. Ми поки покладемо це так, потім я наверх його дістану. Так, і ось буде букет квітів, який піде на подарунок. Він маленький. Ну, як маленький, він нормальний. А, боти. Отакі копита. Вони дуже тяжкі, і плюс вони, ну, невеликі на мене, але і на мій розмір. І якби я вдягнула якийсь просто тоненький носочок, то вони просто телепались у мене, тож я вдягла такі прям. І так, я вже готова, тож буду виходити. Мені треба взяти сумку, мені треба взяти ці подарунки, і мені треба йти на маршрутку. Як можна їхати на маршрутці? Окей. Я вже дуже голодна насправді, тож я буду рада поїсти. Міло-мило. Все, можна, по суті, виходити. Не знаю, як я це все візьму, господи. Так, ого, який великий. Це не ти? Та ні. <laughs> Не настільки. Будь ласка. О, отам от.